Що, кому Субаря, японська якість? Випав амортизатор, стакан вирвало. Розібрали, подивились, правий стакан те ж саме на підході. Значить, що, добре, що правий був по наявності, варили. Поки варювали, подивились, заливна горловина, отут кріплення це вигнило. По наявності запчастини немає, щось вигинали, виварювали, тут гарненько все зробили, красоту. Потім лонжерон полатали. Далі з лівої сторони, поки вирізали, роздивились. Лонжерон те ж саме полатали. Тепер що? Чекаємо стаканчик місяць під замовлення. А, тут те ж саме латочку зробили, бо все випало. Там так само з правої сторони. Всі стакани, значить, на Forester, то що з розборок, в такому ж самому стані. Коротше, гнилі, розвалюються просто. Четвертя продають, стаканів там нема, не знайдете. Ось такий форік.